Ну, йдемо далі. Російський диктатор Путін прибув до Монголії. Про це повідомляють пропагандистські ЗМІ. Нагадаю, що з 2002 року Монголія є державою-учасницею Римського статуту, тому зобов'язана заарештувати очільника Кремля. Ордер на арешт Путіна був виданий у березні минулого року Міжнародним кримінальним судом за депортацію українських дітей з тимчасово окупованих територій України на Росію. Іван Ліщина на зв'язку з нами, заступник міністра юстиції України, уповноважений у справах Європейського суду з прав людини 16-21 року. Пане Іване, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, щойно ми бачили, глядачі наші бачили, як спускався диктатор Путін сходами з літака в Монголію і не був заарештований.
Вітаємо.
Що сталося? Ну, тобто закони не для всіх чи що? Поясніть, будь ласка.
Ну, наскільки я розумію, це політичне рішення, яке прийняла влада Монголії. Це рішення, очевидно, порушує зобов'язання Монголії відповідно до Римського статуту. Ви абсолютно правильно кажете, що Монголія є учасником цієї угоди з 2002 року. Вона є одним з взагалі перших учасників Римського статуту, і на урочистому відкритті ну, цього документу, коли він вступив в силу від 60-го ратифікації, на цьому урочистому відкритті представник Монголії прямо заявив, що Монголія вважає себе лідером в Азії по боротьбі з порушеннями міжнародного гуманітарного права, і серед іншого підписує і ратифікує цей договір для того, щоб голови держав не могли прятатись за своїми, сховатись за своїми власними непрацюючими судовими системами для того, щоб
І водночас Монголія не заарештовує Путіна. Чому?
Прямо так і є. Ну, політичне рішення, наскільки я розумію, да? Тобто, якщо в Південній Африці суд не був під впливом ну, політичного тиску, я так розумію, і видав рішення про те, що Путін, якщо він прилетить на засідання БРІКСу, його буде заарештовано.
Так. Угу.
Але по відношенню до Монголії такого не відбулося, на жаль.
Угу. Добре, що тепер чекає на країну, яка порушила, порушила цей, ну, не знаю, закон, як це, не виконала ордеру та на арешт?
Не виконала ордер.
Ну, дивіться, прямої відповідальності України немає. Тобто немає такого щось, що прямо призведе до якихось наслідків для цієї країни. Що очевидно буде, що будь-які запити з боку Монголії по цьому питанню, по застосуванню Римського статуту будуть ну, не будуть сприйматися, але важливіше інше, щоб Монголія просто поставила себе поза міжнародним правом і міжнародним співтовариством. Ми знаємо, що Монголію закликали затримати Путіна і ЄС, і Amnesty International, і багато інших міжнародних організацій.
То яким буде відповідальність країни, яка порушила Римський статут? Вступила, погодилася?
Політично.
Що це означає?
Іншої, ну, це означає, що будь-які переговори в будь-яких економічних і інших питаннях у цієї країни з ЄС, США або іншими країнами розвинутого світу ну, не будуть сприйматися.
Угу.
Але, повторю, на жаль, немає якоїсь конкретної відповідальності, передбаченої в договорі за це.
Ага, скажіть, а у Міжнародного кримінального суду немає якихось там, ну я грубо скажу, сили спецоперації, якихось людей, які могли би під'їхати і заарештувати людину?
Ні, на жаль, такого нема. Будь-які дії по арештам відбуваються за рахунок держав-учасниць.
На жаль.
Угу. А тоді дозвольте, я спитаю тоді, а яка ж ціна тоді інституціям, які є зараз в світі, які відстоюють права наші права, зокрема, да, якщо така ситуація відбувається? Країна-учасник Римського статуту і не виконує, і нуль відповідальності. Яка ж ціна тоді інституцій світових?
Ну, дивіться, міжнародні інституції, ми ж розуміємо, вони всі договірні, тобто вони всі залежать від доброї волі країн-учасниць. Наприклад, от Росія вийшла із Ради Європи і із Європейської конвенції з прав людини, і тепер вона їх не виконує і ну, за це ніякої відповідальності немає, бо вона не є учасником цього договору.
Так.
Коли ти є учасником і не виконуєш, ну, очевидно, що буде якась політична відповідальність, буде дипломатичний тиск, але конкретної відповідальності немає, ну, бо а хто може примусити іншу державу до будь-яких дій поза її волею?
Угу. Ну, я тут швидше, бачите, питала не про відповідальність держави, а про ціну інституцій і репутацію інституцій світових, міжнародних. Дякую, пане Іване, дякую вам за пояснення. Спасибі, що відповіли на наші запитання. Іван Ліщина, заступник міністра юстиції України, уповноважений у справах Європейського суду з прав людини 16-21 року, говорили про те, що Путін прибув до Монголії, але там його не заарештували.